В Мукачеві будівельний конфлікт між мешканцями спального мікрорайону та представниками духовенства. Про те, що тут почнеться будівництво, люди дізнались кілька днів тому, коли в їх подвір'я заїхала техніка.
Ми взагалі не в курсі були цього будівництва, просто побачили, що почали, почали розчищувати тут територію, почали ходити священники, і вже так одні другі почали доходити слухи, що хочуть будувати церкву. Ну, ми, допустимо, більшість людей проти цього будівництва.
Місцеві наголошують, не хочуть переводити конфлікт у релігійну площину. Виступають де-факто проти забудови двора. Більше того, ці багатоповерхівки зведені на болотистій місцині. Тому, якщо почнуть будувати, є ймовірність, що будинки просядуть і почнуть руйнуватися.
Эта территория была занята казармами солдат. И они жили здесь, в этих казармах, и уже последним, самое последнее уехали, когда застройку эту сделали. И они говорили, что здесь только ничего нельзя строить, кроме того, чтобы здесь будут строить только фонтаны. Очень высоко подняты воды, и там невозможно, они даже без фундамента казармы делали. Только залили бетоном и все.
Представники Української православної церкви Київського патріархату пояснюють, їм виділили комунальну землю міста ще минулоріч. Закон вони не порушують, а конфлікт вважають штучним.
Це був пустир, там було закинуте місце. Коли ми там працювали, там знаходили і шприци, і щось ті, ті, тому подібне. Тобто привели порядок території, сьогодні, сьогодні вже виявляється, комусь вона потрібна, чи вона чиста територія заважає. На тому місці не планується будувати великий собор. Там просто будує, планується будівництво невеликої церкви, щоб було для тих людей, які не хочуть ходити там з цього району в Московський патріархат. Нема загорожі, будуть лавочки, узгоджено із владою і вже з мешканцями місцевими, що буде дитячий майданчик.
Наразі дійти згоди сторонам не вдається. Зустріч духовенства і громади мало не скінчилася бійкою.
Та нас не цікавлять документи.
Вас не буде, вас не буде, а церква тут буде.
Не буде.
Вас не буде.
Не буде. Вас теж не буде. І вас не буде. І вас не буде.
Я не угрожав, а так буде.
Не буде.
Бо Бог поругаємим не буває.
В міській раді кажуть, землю для церкви виділили ще попередні депутати. Тому зараз ініціювали перевірити, на яких підставах і чому саме тут виділили територію. Можливо, шукатимуть альтернативний вихід.
Міська рада готова йти на порозуміння, на діалог із мешканцями району і будемо приймати рішення відповідні Буде обговорення відповідне міською радою, керівниками виконкому і, звичайно, в подальшому будемо повідомляти.
Поки триває перевірка, будівництво не починатимуть. Церковники вже погодились відступити десять соток землі і звести там дитячий майданчик. Проте і таке рішення не задовільнило місцевих. Вже зібрали чотириста п'ятдесят підписів проти будівництва і кажуть, стоятимуть до останнього.